Пане Валерію, якщо можна, в тих межах, які допустимі для публічного спілкування, про зміни на фронтах, про рух Збройних сил України, ну і, звісно, про протидію ворога. Чи є наразі якісь такі важливі перемінні, які ви спостерігаєте на фронті?
Ну, вони насправді розпочалися ще минулого року, коли ми, по-перше, устояли від цього варварського, неочікуваного для багатьох удару російської армії. По-друге, після того, як ми змогли посунути їх з частини окупованих територій, потім витримали їхній тиск на Донбасі, коли вони хотіли захопити в адміністративних кордонах Луганську, Донецьку область. А тепер вже кілька тижнів, як всі бачите, ми перехопили ініціативу і поступово відтискаємо росіян з нашої землі. Я розумію, що всім би хотілося, щоб це була якась одна така фундаментальна подія, яка призвела до перемоги, але не хочу нікого розчаровувати, цього не буде. Буде виснажлива бойова робота аж до останнього дня війни. Я дуже сподіваюся, що суспільство це рано чи пізно усвідомить, і мені іноді дуже ну, незрозуміло, коли в інформаційному просторі е, накручується оця спіраль е, очікувань, е, такого психологічного тиску на людей, які живуть у війні, що от завтра, післязавтра, два тижні, от зараз щось таке відбудеться, все закінчиться і буде краще, там трильйон доларів чи ще щось там обіцяють. Від цього треба відійти нарешті. Коли суспільство подорослішає, а дорослішати тут треба в турборежимі, от тоді і ми ще сильніше згуртуємося, і відповідно наші успіхи в бойовій роботі і в роботі Збройних сил теж будуть зрозумілішими для всіх. Тому що неприємно чути, коли зараз підхоплюють цю московську пропаганду, що, мовляв, іде наступ не так. Наступ іде так, як він має йти, як він прописаний в планах Генерального штабу і інших вищих штабів, а ми його виконуємо.
Пане Валерію, ми, ви знаєте, в таких випадках завжди кажемо до аудиторії, яка не задоволена бодай чимось, що е, двері Збройних сил України, вони завжди відкриті, та мобілізація в нас проходить, добровольців приймають, тому якщо можете, вмієте і хочете показати, як краще, як правильно, то долучайтеся до українського війська, ну і таким чином будете пришвидшувати всі ці темпи. Фактично, про це саме говорив і головнокомандувач Валерій Залужний. Єдине, що він, напевно, більше звертався не до українців, а до західного світу, але ця порада, вона корисна для обох сторін. Ще трошки про те, кого перекидають чи ким намагаються посилити російську армію. От наскільки нам відомо, за тим напрямком, де ви знаходитесь, і сам Рамзан Дон Кадиров, військовий злочинець, повідомляв про те, що перекидаються оці ахматовські війська і що, в принципі, підтягуються туди російські резерви. Хоча за фактом втрат російської армії ми бачимо, що, як завжди, їм не переливки, чому ми надзвичайно раді. От розкажіть, будь ласка, чи справді є якісь нові підрозділи росіян, тим паче, що буквально, здається, на початку цього тижня, коли писали зведення про район Бахмуту, Кліщіївку, то вже говорили, що ті ж ахматівські сили чи кадирівці, вони навіть встигли втекти із Кліщіївки, тому що, ну, не сподобалось їм. Занадто там справді присутня гаряча фаза війни.
Ну, я не на Бахмутському напрямку, тому казати,
Так, так, я знаю.
як воюють кадирівці саме там і зараз, саме зараз, ну, я не можу, але я з ними стикався і раніше. Я хочу сказати, що це дуже нестійкі воїни, тому що вони, ну, такі неповноцінні комбатанти, розумієте? Це от реально придворна армія, яка, ну, вона призвана, як на мене, просто творити такий от психологічний тиск на українське суспільство, на користувачів соціальних мереж, тому що вони, ну, дуже круто можуть постановочні ці відео робити, і може там у людей закрастися думка, що ну от як же з такими воювати, з такими славними воїнами ісламу. Насправді все це фейк, самий справ, самий справжній. І е, протистоїть нам військова машина Російської Федерації. Це найстрашніше. Те, що ми за цією інформаційною шуміхою, ну, от, досконало розуміють тільки ті, хто з нею реально стикнувся ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Це от така потужна махіна, яка абсолютно не звертає уваги на, ну, на людей, на людську долю. Перш за все, я кажу про їхніх солдатів. Тобто вони їх просто розмінюють, кидають у топку цього молоха війни. І при тому, що вони прекрасно розуміють, що з кінця приблизно минулого року їхня технологічна перевага почала танути, і наші засоби ураження вже завдають їм просто, ну, реально для їхніх підрозділів смертельних ударів. І якщо так буде продовжуватися ще, ну, якийсь відрізок часу, то їм вже не допоможе навіть їхня перевага в мобілізаційному ресурсі. Але попри це, у них є можливості виготовляти багато вибухівки, багато мін, багато снарядів, нехай і застарілих моделей, але все ж таки їх багато. І от наразі от їхні підрозділи, не дивлячись на те, що вони не зовсім мотивовані, не добре навчені, там наспіх мобілізовані, вони все ж таки можуть на, завдяки тому часу, який вони отримали з початку окупації, вони роблять такі ешелоновані лінії оборони і, відповідно, просуватися складно. Ще раз хочу сказати, що ця війна не залежить від окремого підрозділу, від окремого виду, від окремого виду зброї.
від окремого рішення командира. А все це бойова робота механізму. І от задача як суспільства і держави, щоб наш механізм переволов, Збройних сил перемолов їхній механізм.
Ну, схоже на те, пане Валерій, що наш механізм таки потужний, тому що а, вчора речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень сказав, що сили оборони зафіксували суттєве зростання кількості російських окупантів, які на Таврійському напрямку почали здаватися в полон. Про що це свідчить і як би ви зараз оцінили бойовий дух ворога?
Вони ще з початку літа вони усвідомили, що їм буде непереливки. Тут багато е, у них, е, в тому числі і відказників, людей, які відмовляються е, йти на позиції, де їх чекає вірна смерть. Навіть це от відео вони опубліковували, це не секрет. Це ж селище Приютне, яке зараз під нашим вогневим контролем, вони відмовлялися сюди заходити. Вони втрати несуть дійсно шалені, але ще раз, я б ніколи не переоцінював ворога. Треба е, завжди сприймати його як серйозну, потужну силу, яка здатна на все, навіть на контрудари неочікувані. Тому розмови про те, що от у них вже моральний стан ніякий, що вони завтра знесуть Путіна, що вони покинуть позиції, ну, вони недоречні, розумієте? Якщо так станеться, ми всі поаплодуємо і скажемо, ну от ми помилилися в своїх поганих прогнозах. Розумієте, краще помилятися в таких прогнозах, ніж е, очікувати від ворога, що все, він готовий здатися, а він ще збере сили і е, нанесе якийсь потужний удар. Це класична війна на виснаження. І ви знаєте, Російська Федерація в своїй історії е, як е, програвала такі війни, так і вигравала такі війни. Тому треба все ж таки вивчити уроки минулого і, вперше за все, свого минулого, українського минулого, коли ми постійно були готові на якийсь такий короткий спринт, на ривок, показати свою звитягу, показати, що ми можемо опанувати навіть імперські армії, а потім за рік-два здувалося. От зараз цього не треба допустити, а для цього треба об'єктивно оцінювати ворога. Він потужний. Ми маємо стати ще потужнішими. Це єдиний рецепт перемоги.
Пане Валерій, коротенько наостанок. Учора сталася подія, яка, ну, не властива армії, принаймні такого не часто ми бачимо. Один із головних сержантів написав рапорт зі скаргою на вище командування і попросив перевести його в рядові, тому що він має конфлікт із керівництвом. Як ви гадаєте, чи подібні речі варто виносити на суспільний розгляд, чи все-таки це потрібно було з'ясувати в особистій розмові і на рівні конкретного підрозділу?
Не буде коректним з мого боку якось детально цю ситуацію обговорювати в прямому ефірі, але два моменти все ж таки скажу. По-перше, є дуже багато засобів і у е, рядового складу, і у сержантського складу, офіцерського складу для того, щоб такі ситуації вирішувати е, згідно, е, от я, знаєте, тут така є фраза в армії, згідно керівних документів. Вони є, тому що це війна і це постійні такі ситуації, які треба цивілізовано в рамках тієї ситуації, в якій ми всі знаходимося, вирішувати, тим більше, коли у тебе така потужна аудиторія. А по-друге, це формулювання. Формулювання просто дикі. Я не знаю, це ну, прямі образи своїх командирів. Я вважаю це абсолютно недоречним. Якщо є що сказати, по фактам, я ще раз повторюся, що є куди звернутися, і є метод, як там довести свою правоту. Ну, такий спосіб, я вважаю, неприйнятним.
Почули. Дякуємо за коментарі. Капітан Збройних сил, тридцять шоста окрема бригада морської піхоти Валерій Прозапас був з нами на зв'язку.